Так, дивіться, от вийшов у нас отакий столичок. Маша його вже розпакувала.
Зараз ще складу.
Да, Маша зараз ще хоче його скласти. Маша вже не терпиться Маші. От. І потім попробуємо за цим столом попити чаю з печивом. Печиво придбали, чай у нас поки є. От.
У нас йогурт.
Потім ще заказали капучино собі, ще заказали мед. От, коли прийде і крем-мед, і ем, такий мед, коли прийде, також вам покажу все.
Крем-мед.
От, дивіться, який на колір столешниця яка. Я думаю, в саду воно буде те, що треба. Да. Ух ти, яка буде краса. Ну просто. Так от. Маша отакі чудеса творить. Так, дівчата, мій гіпеаструм виліз, той, що я казала, що коти його під'їли. Вже він, він уже повилазив, слава Богу.
Ми його удобрили.
Ну, ще посадю амариліс. Так, до речі, дівчата, об'явочка, буду продавати, кому треба, от такі амариліси. Амариліс – це лілейники, це таке як гіпеаструм, але більш краще, розумієте? То, ну, хто хоче собі придбати, будь ласка, цибулина від чотириста гривень, ну, тому що тому, тому що я її беру м- дороговастенько, вони дорогі, але на одній е- шпажці, скажімо так, яка вилазить, е- біля дванадцяти квіточок. От. Тому що так, азалію буду продавати. Ну і ще хто захоче, кому буде треба, може, чи насіння там яке, чи може цибуля, то звертайтеся, буду рада. Буду дуже рада. Так що отак, допомогти. Кому буде треба, зможу по мінімальній ціні замовити, тому що воно дороге, але я думаю, що краще раз купити, посадити. Отак ще раз вам показую, показую, що я замовила. І амариліси, і часник. Бачите, отак приближу, він такий здоровенький часник, не малесенький. Це ярий часник, це не зимовий. От, цибуля. Одна така, друга така, третя отака тиканка. Отака вся маркіровочка, бачите? Голландська, отут є ось. Голландська. Голландська цибуля сіянка. Арбаже, арбажейка, вот. Жовта рання. Будемо садити радар, бачите. Вона вже навіть попроростала.
Ой, тут ще закльопка є.
Закльопочка є. Так що отак, отак, дівчата, бачите, така теж тиканочка. Це у нас сорт Барон. Барон червона, також арбажейка, бачите, по пів кілограма я брала. Я думаю, що вистачить. Вистачить тут на ціле поле насадити, але не будеш садити, не будеш і мати. Спочатку вкладаємо, потім чекаємо результат. Удобряємо, поливаємо, висапуємо, виполюємо і будемо мати. О, а це ще біла, ну вона вже геть попроростала, вже треба скоренько в земельку. Так що, дівчатка, всім гарного вечора. Зараз ще покажу вам насіннячко. От, от такий вийшов у нас, бачите, от такий покажу вам, от такий столичок. Он мої гіпеаструми, он вже повилазили. От такий столичок, височенький доволі, непоганий, е, з плотного пластику.
Він десь метр.
Я думала, буде, ну, буде похуже, але ні, попало дуже добре. Ну, коротше, рада, дуже рада, замовляйте.